Я не можу, коли я проїжджаю повз дороги і бачу цих дідусів, бабусів, які продають зі своєї грядки за копійки фрукт чи якусь овоч, яку вони виростили, любили, просто за копійки, блядь. Не можу, не можу дивитись на це все. Піду я зроблю гарну справу.
Ось візьміть. По п'ятдесят, по сорок давайте.
Угу.
А, кілограм.
Закрив. Давайте все.
Усе я забираю.
Давайте. Це, це ваше, да? Почекайте.
Моє, моє.
З вашого городу?
Да, ось я йду.
На компот піде чи ні?
Ні. Ось попробуй.
Вам вірю.
Пахуща така. І то...
Давайте мені ще вас все заберу, да йдіть додому відпочивайте.
Давай, давай, синочок.
Так, а у нас тут скільки? Що у нас маємо?
А тут
Три з половиною, чи більше? Майже.
чотири, чотири.
Я вам даю, я вам даю триста.
Нема, нема ж. Вже немає? Нема вже все. <laughs> А що ви
Хочете собі? Ось така історія п'яти хвилин, а людині ти реально зробив масу приємних емоцій. Паралізована у людини рука, доросла людина, чому б їй не допомогти? Ми ж молоді, молода енергія, молода кров, вони дуже е, нужденні в нашій, в нашій любові, молоді, так? А, пішла ще, до речі, в кінці жінка і питає там, а що вже все продали? Я кажу, продали, ви можете купити в мене, але віддати, забрати товар, наприклад, там скільки ти хочеш, але віддати кошти знову ж таки бабулі. От такі зробили сьогодні криптодень, криптовалюту. <laughs> Гарного дня, любіть один одного. Так, ну і що, і по репчику, по хіп-хопчику знову тривога в душі і в серці. Знову я вірю в нашу перемогу, тому що ми класні перці і гарні дівчата, і ми всі шановні українці, і ми віднині всі єдині.